Не барикадний майдан, мітингарі дбають і про культурну сторону протистоянь. Тож вирішили зробити фотовиставку знімків зі столиці. Влаштували її не на площі, а одному з розважальних закладів міста. Всі світлини належать фотографу Владу Спешилову і носять загальну назву «Євромайдан. Шлях України». Але перед відкриттям виставки трапився неприємний інцидент.
Невідомі особи пошкоджили фотографії, на жаль, і тому прийшлося кілька фотографій зняти. Але я надіюся і вірю в те, що ми відновимо ці фотографії, вони є в електронному варіанті, ми ж їх так само залучимо до всієї фотовиставки.
Ідея показати фото з вулиці Грушевського, Київського та Чернігівського Євромайданів не нова. Проте організатори планують її розвивати, зібрати якомога більше знімків і зробити пересувну виставку. З нею хочуть об'їздити Чернігівську область, а у фіналі показати на барикадах у Чернігові. Перша ластівка – фотограф Влад Спешилов вперше їздив до революційного Києва. Переконує, це варто зробити всім.
Такие события происходят, и нельзя было себе не позволить не поехать туда. Вот. И мне просто захотелось, поехал. Было страшно, потому что по телевизору вот всякую гадость говорят, но на самом деле все по-другому. Когда я приехал туда, уже понял, что люди добрые, искренние, и у них в глазах какая-то надежда, что ли. Ну, все по-другому.
Всіх, хто має власні світлини з Євромайдану і хоче показати їх людям, запрошують приносити свої світлини у Чернігові до намету за барикадами.